ВЛК, а вже потім розгляд заяви на відстрочку. І це стосуватиметься обмежено придатних та тимчасово непридатних до військової служби відповідно до змін і постанови КМУ 1558. Тож детальніше, та ситуація, коли ви ще не отримали відстрочку і ви хочете подати заяву, ТЦК вправі вас спочатку як обмежено придатного направити на ВЛК, і лише після огляду ВЛК і зміни статусу придатності ви зможете предметно або вже отримати підсумки розгляду заяви і відстрочку, або якщо в тому числі ви особисто будете подавати, я розумію, що ТЦК просто так не буде приймати вашу заяву, допоки ви не переоглянетеся. Наступне, хто мені пише, а що робити, якщо ви вже дистанційно отримали відстрочку, чи не буде проблем з продовженням? Чітко тут норми також не буде, тому що існує два ризики. Перше, або ви не зможете, як студент, до прикладу, продовжити через порушення правил військового обліку і несвоєчасність проходження ВЛК, або ви все-таки підтягнете її дистанційно, але все одно далі порушення виб'є і вас ТЦК запросить на огляд ВЛК для сплати штрафу, і, можливо, навіть поліція вас затримає і доставить як того самого порушника. Тож цікава ваша думка, а поки що побачимо, як запрацює це на практиці.